Це Південна Америка, континент, який дуже красивий та насичений тваринами, історичними пам'ятками та багатою історією. Але чому ми бачимо Південну Америку таку, яку ми зараз бачимо? Ну, розпочнімо до історії. Тоді, коли корінне населення Південної Америки перетворилося на племена, то з'явилася на західній частині Південної Америки імперія інків. Але потім через 200 років прибула іспанська експедиція з Франциско Пізарро та завоювала західну частину Південної Америки. А Португалія завоювала східну частину Південної Америки та захопила корінне населення. Таким чином, Іспанія та Португалія були великими державами у Південній Америці. Так продовжилося з 1500 років до 1800 років. Коли наполеонівська Франція захопила Іспанію, латиноамериканські країни взялися за боротьбу за незалежність та вигнали іспанців з Латинської Америки. У Бразилії інша історія, бо люди за допомогою революції перетворилися на Бразильську імперію. Але потім люди незадоволені, та Бразилія перетворилася на республіку. Зараз у Південній Америці є демократія, але й диктатура. Всі країни Південної Америки, окрім Венесуели, мають демократію. Колись Чилі була диктатурою, а Венесуела – демократичною республікою. А зараз також саме, але навпаки. Все ж таки, я рекомендую відвідати Південну Америку, бо там є, звичайно, дуже красива природа, багато історичних пам'яток, багато людей з їхніми незвичайними звичками, дуже насичена історія. Дякую за увагу та дякую за перегляд.